Печерським райуправлінням міліції у місті Києві за вчинення умисного вбивства трьох осіб, з яких двоє співробітники міліції, розшукується Семеренко Віталій Володимирович, е, шістдесят восьмого року народження. Особливі прикмети: зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, повної статури, вага е, приблизно сто п'ятдесят кілограмів, волосся темно-русяве, з залисинами, з сивиною, довге, обличчя неголене. Був одягнутий чорна зимова куртка з капюшоном типу Аляска, спортивні штани чорного кольору, футболка чорного кольору зі срібними написами і спортивне взуття темного кольору. Увага! Він може бути озброєний. У разі отримання інформації щодо місця знаходження останнього просимо повідомити в Печерське райуправління міліції за номерами телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят шістдесят один вісімнадцять і нуль сорок чотири двісті вісімдесят сімдесят сорок два.